Житомир знову прощається з героєм. На військовому цвинтарі в останню путь провели Сергія Лукащука, який загинув у двадцятишестирічному віці. У квітні минулого року добровільно став на захист України.
Все, що було відносилось до спорту, це був Сергій. Він був такий мужній, відважний, спортивний, яким жертовним був у всіх справах. Всі могли піти спати, відпочивати, а він щось доробляв. Сьогодні ми згадуємо те, що він віддав все, що в нього було, своє життя. Це ради того, щоб ми могли жити в мирі.
Сергій навчався у Житомирському екологічному ліцеї номер двадцять чотири. Потім вступив до автодорожнього коледжу ен те у. Пізніше працював промисловим альпіністом у Львові та Рівному.
Він дуже любив і мав такий хист до операторської роботи, до фото, до фотозйомок. І не, неодноразово він отримував премії престижні, наприклад, премія «Жук», він отримав таку подяку і премію, і багато подяк від різних конкурсів.
Захисник займався і волонтерською діяльністю у дитячих оздоровчих таборах, будував мотузкові парки. Герої пам'ятають як відповідального, ініціативного та цілеспрямованого чоловіка.
Він був непосидючим, він був дуже щирим, доброю людиною.
Військовий героїчно загинув під час виконання бойового завдання у серпні дві тисячі двадцять третього року в Луганській області. У вічній скорботі – мати, дружина, близькі, побратими та друзі. Вічна пам'ять герою.
Україну! Україну! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою Твоєю проміниться. Славою твоєю проміниться. Бо ти, пресвята, все життя моє. Бо ти, пресвята, все життя моє. Бо ти все моє щастя. Бо ти все щастя моє. Відвічна Україна. Відвічна Україна. Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні!
Удруге за день на військовому цвинтарі Житомира пролунали постріли. Прощалися із двадцятишестирічним Ігорем Жуковським. До сьомого класу чоловік навчався в загальноосвітній школі номер три. Потім продовжив навчання в школі номер двадцять сім. Вступив до Житомирського медичного інституту і опанував професію стоматолога.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ державі, якій вірно і до кінця служив ваш син.
У липні дві тисячі шістнадцятого року Ігор уклав контракт із Збройними силами України та став на захист батьківщини. На передовій був фельдшером-санінструктором. Пройшов гарячі точки Донбасу. Після закінчення контракту захисник працював у сфері приватного бізнесу.
Ігор Віталійович, він був дуже цілеспрямованою людиною, відважною людиною, таким дуже справедливою людиною. Для нього було надважливим, надважливим захищати нашу землю, надважливим бути на передовій.
З першого дня повномасштабного вторгнення Ігор Жуковський знову став на захист рідної країни. Під час виконання бойового завдання в Донецькій області отримав поранення, через яке помер шістнадцятого січня. У скорботі залишилися батьки та дружина. Вічна пам'ять герою.
У подвір'ї багатоквартирного будинку водій заїхав на дитячий майданчик. На зауваження одного із жителів він відреагував пострілом зі зброї. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Зі свідчень очевидців, тридцятишестирічний чоловік своїм авто «Міцубіші» вдарив кілька припаркованих транспортних засобів, а потім намагався поїхати геть.
Згідно з висновками медичного освідування, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння.
Слідчі вилучили низку речових доказів та кваліфікують його дії за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України.
Зокрема, слідчі вилучили пристрій для відстрілу гумових куль, кілька патронів для нього, гільзи, ніж, предмет, схожий на імітаційну гранату, пневматичний пістолет з набоями до нього, також телефон та автомобіль. Мотиви своїх дій чоловік пояснювати правоохоронцям відмовився.
Нині вирішується питання про повідомлення фігурантові про підозру. Чинним законодавством такий злочин карається від трьох до семи років позбавленням волі.
Того ж вечора у Любарі сталася подібна ситуація. Водій також «Міцубіші» кілька разів в'їхав в авто поліції, а перед тим стріляв. Під час огляду автомобіля виявили пістолет, понад сто тридцять набоїв різного калібру та інші патрони. Анастасія Подуст, Ігор Литвак, телеканал С К один.
У Житомирі передали чергові авто на потреби військових. Одну з машин отримав сто дев'яностий навчальний центр.
Це є два, два Volkswagen Transporter. Е, повністю підготовили їх, е, вділи в правильну резину, підготовили з донкратами правильними реєчними, тобто так, щоб хлопці не мали проблем з заміною випадку, там, пробиття шин чи ще щось. Максимально підготовили, щоб ми були спокійні в тому, що в критичний момент ця машина точно врятує, дай Бог, наших людей.
Автомобілі на фронті – це одна з базових потреб для виконання бойових завдань і евакуації поранених. Саме ці машини можуть перевозити до п'ятнадцяти людей одночасно.
У випадку в критичних ситуаціях вони можуть оперативно доставити з точки А в точку Б.
Друга ж автівка найближчим часом поїде на передову до військових підрозділу «Азов».
Ми вважаємо точно, що це є обов'язок кожного, хто веде бізнес в нашій державі, так, допомагати нашим хлопцям. Хто чим може.
Анна Сребнюк, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Волейбольну команду «Житичі Полісся» заснували у дві тисячі сімнадцятому і вже через чотири роки гравці стали срібними призерами Кубку України. Наразі команда активно розвивається, зокрема і завдяки партнерству із бізнесом. Генеральним партнером клубу виступила інвестиційна компанія «Біджеві» Геннадія Буткевича. До волейбольного складу долучаються нові гравці, щоб разом досягати нових і нових звершень. Цього сезону до Житомира приїхали легіонери з Боснії і Герцеговини, Сербії, а також Чорногорії.
We come here uh, because the league is good, it's getting better, and I mean, we like it here.
Ми приєдналися до команди, тому що вона крута і постійно розвивається. Нам тут подобається, у нас чудовий тренер, хороші тренування, і ми робимо усе, щоб отримувати золоті медалі на змаганнях і чемпіонатах.
The, we have a goal to win uh, as many games as we can, try to get to the final of the championship and the cup.
Андрій Віліманович у попередньому сезоні грав у румунському клубі. За свою спортивну кар'єру чоловік тричі отримав визнання як ліпший пасуючий на різних чемпіонатах та турнірі Мевза.
Головний ціль да играємо фінал uh, українського чемпіонату, тоже кубока.
Головні цілі – це перемогти у фіналі українського чемпіонату та кубку. Я думаю, ми зможемо це. Ми робитимемо усе від нас залежне.
Uh, I think that we can make it. We will give Our best.
Боснійський нападник Ален Дідович почав свою кар'єру ще у дві тисячі десятому році. Не дивлячись на молодий вік, волейболіст уже встиг показати себе на різних світових чемпіонатах. Він розповідає, колись вже грав у житомирському клубі, потім перейшов до іншого. Однак через декілька років все ж вирішив повернутися у Житичі Полісся.
І теж за нас є тут хорошо, що учимо грамотно українські нові речі, то це нам подобає, і атмосфера, і, тре, і тренер і так хороший, все супер.
Класно те, що ми також вчимося українців грати, дізнаємось нові для себе речі. Мені подобається і атмосфера команді, і тренер, усе супер.
З нагоди представлення легіонерів команда вирішила провести відкрите тренування для юних волейболістів.
Для дітей це дуже круто, що є така можливість відвідати, я вважаю, на даний момент одну з кращих команд України, Суперліги. Ну, це шалена мотивація. Вони стали в пару, вони говорять один з одним. Тобто це допомагає, звичайно, дитині не закинути той вид спорту, який вона любить.
Юні волейболісти отримали у подарунок календарі та флаєри з підписами, а також мали можливість фотографуватися зі своїми кумирами.
дев'ятнадцятого січня у ліцеї номер три міста Житомир фахівці Де Ес Ен Ес спільно з командою дружин юних рятувальників провели перший урок з мінної безпеки для школярів. Надалі планується провести цикл таких занять у різних навчальних закладах міста.
Це служба, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Скажіть мені, хто знає, чим вони займаються, крім пожеж? Розмінування, молодець. Сьогодні це тема нашої зустрічі, а, протимінна безпека. Так. А вони також, хочу вам розказати, що вони рятують людей, а, наприклад, які заблукали в лісі, в горах, а, також надають порятунок людям під час пригод на воді, а, вони ліквідовують наслідки Д Т П.
На цьому уроці дітям розповіли, як виглядають вибухонебезпечні предмети та де вони можуть ховатися. Також школярі дізналися, які є маркувальні знаки та який алгоритм дій при виявленні таких предметів.
Не торкайся, не торкайся, всі-всі руки. Відійди на безпечну відстань. Поклич дорослих, поклич.
Для кращого запам'ятання діти переглянули пізнавальні мультики та розгадали загадки. Всі охочі мали змогу приміряти захисний одяг сапера та зробити фото на згадку.
Спорядження, щоб зберегти їх життя та здоров'я. І ще вони на голову одягають обов'язково каску. Так, ось так. Воно дуже захищає. Важкувато? Важко, так. І вони працюють обов'язково з міношукачем. Візьми в ручки. І міношукач починає піщати там, де е, є металевий предмет.
Після закінчення уроку дітлахи отримали подарунки від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та міжнародної організації The Halo Trust.
Наша безпека у наших руках!